Чи можете ви назвати, яку ціну платить Україна? Дякую.
Я не знаю, чи я маю право. Це серйозний просто момент дуже. Кожна людина – це великі втрати для нас. тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими.
Це війна, друзі, це війна, ніде правди діти, нікуди не подінешся. І це дуже страшні і сумні цифри. Але просто, щоб ми в голові, в нашій макитрі, не домальовували, особливо це стосується навіть не чоловіків, які там підлягають мобілізації, а взагалі всіх громадян. Ви розумієте, Москва розкручує своє ІПСО, своє ІПСО, і воно, маємо визнати, доволі успішне. А ми маємо щось йому протипоставити, протипоставити, показати, що все, все не так страшно, як здається, що служба в армії – це не дорівнює автоматично смерті, що загиблі є і їх дуже багато, але від загальної кількості армії ми бачимо, що це теж не такі великі цифри. Дуже багато поранених. І ми втрачаємо щодня людей, втрачаємо. Колись озвучували нам цифри в тридцять-п'ятдесят людей щодня. Загиблих. Ми не знаємо, наскільки це правда. Ну, от такі якби цифри озвучували, теж хтось озвучував. До речі, якщо взяти, ну, наприклад, середню цифру тридцять-п'ятдесят, казали сорок. От візьмемо сорок. Ну, да, так, два роки війни. Да, десь, десь так воно й виходить, десь приблизно так воно й виходить. Це хтось подавав цифри якісь, я вже не пам'ятаю хто, але вони звучали. Тобто є ось такі три цифри. На момент кінця, здається, двадцять другого року, початок двадцять третього подавали, по-моєму, дванадцять тисяч. Зараз Зеленський, ну, може, десь місяць тому сказав про тридцять одну тисячу, і десь хтось, звучала така офіційна інформація, що від тридцяти до п'ятдесяти людей загиблими ми втрачаємо щодня. Я беру середню цифру сорок, помножую на сімсот з гаком днів війни, отримуємо двадцять вісім-тридцять тисяч. Ну, так, воно десь так приблизно є. Багато це чи мало? Звісно, що багато. І ми розуміємо, що на цю цифру накладаються ще три-п'ять поранених на цю цифру. Тому, звісно ж, ну, ось така статистика. Можливо, когось вона е, трошки розгрузила, можливо, когось навпаки загрузила такими, завантажила думками сумними, я не знаю. Але гадаю, що якщо ми будемо мовчати, замовчувати, то ми тим самим будемо давати навпаки простір ворогу і простір дияволу, накручувати нас і робити якісь абсолютно несправедливі і абсолютно нереалістичні висновки. І висновки ці завжди робитимуться в гірший бік. Тобто завжди ми домальовуватимемо, що там загиблих сотні тисяч, і ой, ховайся, і це дуже багато. Тому, друзі, будемо боротися, будемо робити, хто в армії, хай Бог вам помагає, укріпляє ваші руки, хто не в армії, донатьте і робіть все, що від вас залежить, для того, щоб в наших армійців було все можливе. Хто не може допомагати, хоча б моліться, навіть молитва дуже багато робить. Якимось чином беріть участь в інформаційній війні, протистойте інформаційній війні, інформаційній пропаганді ворога. Потрібно всім хоч щось робити, будь-що, принаймні щось. Якщо ви гадаєте, що все населення України зараз кине працювати і піде в армію, і ми одразу виграємо війну, ні, ми її моментально програємо. Тому що зупиниться економіка, зупиниться, ну все, власне, зупиниться, зупиниться держава. Таку прірву людей її неможливо ні обмундирувати, ні озброїти, ні обучити. Ну, це, власне, моментальна смерть нації буде. Тому ті люди, які завжди кажуть, а чого не в армії, ти чого не в армії, комусь іншому. Ну, по-перше, задайте це питання <laughs> самим собі. А по-друге, не варто так казати. Ви розумієте, одна справа, коли людині, наприклад, прийшла повістка і не одна, і він бігає від неї. Інша справа, якщо людині повістка не прийшла. Ну, от питати в такої людини, а чого ти не в армії? Ну, не всі йдуть добровольцями. Послухайте, ми зараз у цей час не маємо права судити. Якщо ми будемо судити один одного, засуджувати, шпильки такі вставляти і казати, а чого ти, а чого ти? Послухайте, хай кожен робить своє і робить добре. Кожен робить своє. Прийде час для вас піти в армію, треба йти. Не час ще вам у армії бути, робіть те, що можете, але кожен має щось робити. І навіть коли людина опиниться у лавах Зе Се У, не треба втрачати голову, не треба впадати у панічний ступор. Ну, власне, те, як я спілкуюсь, цей панічний ступор дуже швидко проходить, коли якраз людина опиняється у Зе Се У. Тобто людина розуміє, що все не так страшно і, в принципі, можна жити. Будем жити, як той казав. <laughs> Ми будем жити. Ось будемо жити, і все насправді буде добре. Україна виграє цю війну і переможе, тільки якщо вона консолідується, якщо вона припинить реагувати на ці ворожі ІПСО і просто пресіче всередині самої себе цю ворожу пропаганду. Ми маємо робити те, що маємо. Ось і все. А буде те, що буде. Як написано у Святому Письмі, і коня готують на війну, і колісницю, але перемога, вона від Господа. Тобто ти робив те, що потрібно. Готуй коня, готуй колісницю, іди у бій. А перемога, вона від Господа. Ми знаємо, що на нашому боці правда, і тому ми віримо, що перемога за нами. Але ми не маємо на цьому зосередитися, а коли ця перемога? Вона прийде, коли вона прийде. Нам просто потрібно своє робити, знищувати економіку москвинів, роздавлювати ен пе зе, донатити на армію. Нехай ці мільйони дронів, ну не здатна наша держава їх зробити, закупити. Ну, ми можемо це зробити. Мільйон дронів – це не так багато, це п'ятсот мільйонів доларів. п'ятсот мільйонів доларів. Дехто скаже, що це дуже багато. Ой, п'ятсот мільйонів доларів – це не під силу, якби українцям таке пожертвувати. Але вдумайтеся, якщо хоча б десять мільйонів українців пожертвують на це діло по п'ятдесят баксів, ось вам і вийде п'ятсот мільйонів баксів або мільйон дронів. п'ятдесят баксів – це, можливо, дуже багато для когось, а для когось це дуже мало. Але якщо ми подумаємо, що мільйон дронів на рік, йдеться про мільйон дронів на рік, то п'ятдесят баксів на рік – це, ну, десь скільки там, по чотири долари на місяць. А що таке чотири долари? Хай при курсі сорок, це сто шістдесят гривень на місяць. Ну, я вважаю, що українець, якщо українець не здатний закинути хоча б сто шістдесят гривень на місяць на зе ес у, ну, слухайте, який ти українець тоді? Тому потрібно це робити. Просто потрібно це робити. Навіть без держави. Ми можемо це зробити самі. І навіть більше. Я вже мовчу про те, що ті, хто за кордоном, вони можуть жертвувати набагато більше і жертвують набагато більше. Повірте, дуже багато людей жертвують набагато, набагато більше. Є й бізнесмени, є взагалі люди зі статками. Тобто навіть українці, ми ведемо розмову лише про десять мільйонів українців, а нас все ж таки не десять. Все ж таки нас набагато більше. Тому навіть власними силами і навіть власними грошима ми можемо це зробити. Друзі, нам усе під силу. Ми непереможні, коли ми згуртовані і об'єднані, коли ми бачимо ціль і віримо, коли ми бачимо мету і віримо у її досягнення, і робимо правильні кроки. Всі бувайте, далі буде.